Дивіться на Чемберленову хусточку. Якщо в кінці промови Черчилля він нею махне, значить, аплодуємо. А якщо ні, сидимо непорушно.
Прем'єр-міністр!
Ну, послухаємо.
Містере спікер, минулої п'ятниці увечері його величність оголосили, що доручають мені сформувати нову адміністрацію. Згідно з виразним бажанням та волею і парламенту, і цілої нації, склад уряду має бути максимально репрезентативним. Нам треба залучити усі партії. Воєнний кабінет був скликаний, ні, виправити, був сформований.
Сформований.
Воєнний кабінет був сформований з 5 осіб, що в єдності з опозиційними партіями представляють усю націю. Зачитайте.
Лідери трьох партій погодилися на членство у воєнному кабінеті або ж на високі виконавчі посади.
Або ж на високі виконавчі посади. Зважаючи на цю домовленість, я зараз прошу вас, колеги, підтримати мене своєю постановою і засвідчити схвалення та довіру нашому новому уряду від Палати громад. Міс, я виходжу, у чому мати народила. Необхідно пам'ятати, що ми нині на початковій стадії однієї з найбільш значущих битв в історії. І що варто бути готовими до довгого і запеклого протистояння. Колеги, я беруся за це, сповнений запалу та сподівань. І кажу у цій залі те саме, що казав новим членам нашого уряду. Я не здатен вам запропонувати нічого, крім праці, крові, сліз та поту.
На нас чекають найсуворіші випробування. Попереду багато виснажливих місяців боротьби і страждань. Ви спитаєте, якою є наша політика? Я скажу, якою: вести війну в морях, на суші та в повітрі з усією відвагою та усією силою, які нам дасть Господь Бог. Так вести війну проти потворної тиранії, до якої в чорному каталозі людських злочинств не дорівняється ніщо. Оце є наша політика. Хочете знати, якою є наша мета? Я скажу це одним словом. Перемога! Перемога за усяку ціну! Перемога, незважаючи на жодні страхіття. Перемога, навіть якщо шлях до неї буде довгим і важким. Бо без цієї перемоги наше виживання є неможливим.
Що ж це він робить?
Чиста зневага. І з чого ж треба починати? Я перший сказав.